Доброго дня, друзі! У нас на майданчику з'являється Geely CK 2011 року. Пробіг на даному автомобілі 58 тисяч. Встановлена лінзована оптика, противотуманні фари, встановлена зимова гума на легкосплавних дисках. Також позаду нашого автомобіля знаходяться противотуманні фари. Багажник у даному автомобілі досить місткий для його розмірів. Під полом багажника в нас знаходиться газовий балон. В салоні даного автомобіля в нас знаходиться повний електропакет. Маємо шкіряне кермо, штатну магнітолу Geely, кондиціонер та підігрів заднього скла. Тут у нас знаходиться попільничка та прикурювач. Коробка передач у нас механічна на 5 передач. Загалом салон у даному автомобілі текстильний, досить зручний, в непоганому стані. Давайте переглянемо, що в бардачку. В бардачку у нас знаходиться сам прикурювач та підзарядка. В непоганому стані також текстильний. Є підстаканник для задніх пасажирів, звичайні килимки, і міста взагалом тут хватає. Для огляду та тест-драйву даного авто запрошуємо в місто Суми, вулиця Героїв Крут, 19.